Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог, терміново. Що ж у вас на порозі? Сьогодні останній день знижок на амулет на особисте життя. Тож, хто ще не впригнув в останній вогонь, сьогодні є можливість, тим паче, що ці амулети від вищих сил, і ви проходите ті трансформації, які приводять вас до щасливої легкості вашого особистого життя. Добрайтесь в мою групу Телеграм, там вся інформація. І так, тут якісь такі новини, від яких ви будете оборонятись. Що за новини? Причому дуже скоро, ну термінові. Це 8, 18, 28 число, через 8 хвилин, через 8 годин, через 8 днів. Що ж термінові, ну, щось на порозі у вас? Король чаш. Па-па-па. Па-па-па-пам-пам-пам. До вас іде чоловік, який вас кохає. Але цей чоловік колись розбив вам серце. Ось чому ви будете від нього оборонятись. Ну, 14 лютого, так. Тому що ви королева пентаклів, ви жінка, яка вже хоче стабільні, надійні відносини. Або у когось ви одружена жінка, таке теж може бути, але ви хочете вже родину. Так, і колесо фортуни, і ви з цим чоловіком вже не раз могли починати і закінчувати відносини. Так, і меч. Зараз у вас з ним відносини закінчені, але ви є коханою жінкою для цього чоловіка. Так, і тут, скажімо так, він вважає, що була просто пауза. Просто була пауза, щоб дати всім і вам, і йому подумати. І в цій паузі ви отримали перемогу, сонечко моє. Ви бачите, тут всі вам аплодують, тому що ви отримали перемогу в якому сенсі вищі сили? В тому сенсі, що ви як та магиня, ви таки добилися здійснення всіх ваших бажань. А яких саме бажань? Про що ви карти? Сонце, аркан. Всіх бажань, сонечки, от що значить любити себе. Розумієте? От що значить взяти в потрібний час паузу, коли тобі розбивають серце. У всіх сферах життя сонце. Тут навіть народження дітей. Сонце найкраще. Взагалі здійснення всіх бажань. Так, тому що ви кохаєте себе, ви за цей час навчилися цьому. Так, ви тут навіть могли кудись переїхати. Тут переїзд показують. Або це покажуть, що ви пішли від цього чоловіка. Чому це вже було давно? Так, і тепер, і тепер аркан помірність, все владналося, і ви будете стояти на вибору шляху. Ви вже розібралися з собою. Так.